Європейська комісія за участю представників Європейського банку реконструкції та розвитку, Міжнародного валютного фонду, представників Нафтогазу та Газпрому розпочала у Брюсселі серію дискусій щодо поставок російського газу в Україну. Київ просить міжнародні організації надати позичку розміром у чотири мільярди двісті мільйонів доларів на оплату газових поставок. Утім, представники фінансових організацій кажуть, що планують для початку надіслати технічних та фінансових експертів, які б перевірили обсяги і визначили реальні фінансові потреби України. Про це, зокрема, в інтерв'ю «Голосу Америки» напередодні сказала голова місії М В Ф з питань України Джейла Пазабажалу.
Whole idea about the series of meetings which will start on Monday is to agree on what is needed and how this can be facilitated.
Уся ідея проведення серії дискусій у Брюсселі – це узгодження позицій, визначення потреб і спроба допомогти з вирішенням проблеми.
So uh, it's, I think, right now too early to say an exact amount.
Питання конкретної суми необхідних фінансів на сьогодні важко визначити.
From our perspective, the key is that this is a, a major and key state-owned enterprise, and therefore it's a national issue, national problem, and there's a need to have a national solution to it.
З нашої перспективи ключовим тут є те, що питання газових поставок є питанням національного масштабу, і тому є необхідність його національного вирішення. І я планую обговорити шляхи розв'язання цієї проблеми з представниками української влади.
And I look forward to discussing with the authorities.
Вже у вівторок Джейла Пазабажалу розпочинає свою десятиденну місію в Україні, у ході якої буде зроблена оцінка виконання програми М В Ф по другому траншу кредиту «Стендап» «Стендбай».